Нові попередження зі США. Росія може завдати масованого удару по Україні. Про це пише Reuters із посиланням на джерела. У матеріалі розповіли про можливі цілі загарбників. Однак вже зараз окупанти продовжують бити по Україні. Під вогнем – Харків. Є загибла, багато поранених. Росіяни атакували також Донеччину, Херсонщину, Запорізьку область. Про деталі злочинів ворога і ймовірну загрозу розповім у цьому відео. Підпишіться на канал «Фабрику новин» і починаємо. Знову тривожні статті. Інформаційне агентство Reuters, посилаючись на свої джерела у Сполучених Штатах, повідомляє: Москва готує асиметричну відповідь за атаку на авіабази стратегічної авіації. За словами американських посадовців, Росія ще не відреагувала повноцінно на удар дронами по своїй авіації. Очікується, що відповідь може включати, зокрема, ракетні та безпілотні удари. Reuters зазначає, один з американських чиновників сказав, що відповідь буде передбачати різні засоби повітряного ураження, зокрема ракети та безпілотники. Хоча точні терміни залишаються невідомими, співрозмовники агентства вважають, що удар може відбутися найближчими днями. Американські дипломати також вказують, ймовірна атака буде спрямована на символічні цілі, включаючи урядові будівлі в Києві. Натомість експерт з питань Росії фонду Карнегі за міжнародний мир Майкл Кофман вважає, що Росія може завдати удару балістикою по Центральному офісу Служби безпеки України в Києві або по регіональних підрозділах української розвідки. Крім того, на його думку, під загрозою можуть бути об'єкти оборонної промисловості. Та поки одні говорять про можливий майбутній удар, Росія атакує вже зараз. 7 червня близько 17:35 російські війська скинули 4 керовані авіабомби на Харків. Під ударом Шевченківський та Київський райони. Голова Харківської ОВА Олег Синєгубов написав: «Одне з влучань по дитячій залізниці. Це місце, де зазвичай багато родин із дітьми. Росіяни б'ють саме туди в суботу вдень». Він також повідомив, на жаль, загинула 30-річна жінка. Ще 18 людей поранено, троє з них перебувають у важкому стані. Згодом Синєгубов уточнив, кількість постраждалих зросла до 19, з яких 10 шпиталізовані. Пізніше стало відомо, що один із тяжкопоранених, 62-річний чоловік, на жаль, помер у лікарні. Ще двоє – в реанімації. Президент України Володимир Зеленський заявив, що останні удари по Харкову є свідомим терором, а не так званою відповіддю. Зараз у Харкові надають допомогу людям, які були поранені російськими бомбами. Це був жорстокий удар по місту просто посеред дня. Президент наголосив, що протягом однієї доби Харків двічі зазнав атаки. Спершу масованого обстрілу дронами вночі, потім удару авіабомбами. На жаль, є загиблі. Мої співчуття рідним та близьким. І хто б там що не казав, це російські удари не у відповідь, а на знищення. Цілковитого знищення життя вони хочуть. Нагадаю, що у ніч на 6 червня Росія завдала масованого удару по Україні. Однією із цілей стала столиця. Мер Києва Віталій Кличко повідомив. На сьогоднішній ранок у стаціонарах лікарень перебувають 18 постраждалих внаслідок атаки ворога на столицю. Шестеро з них у важкому стані. Загинули троє людей.
На Дніпропетровщині, як заявили в ОВА, фіксували російські обстріли з градів, важкої артилерії, а також ФПВ-дронів. Зруйновано 4 приватні будинки, промисловий об'єкт і 2 лінії електропередач. Під атаку потрапила Нікопольщина. У Запорізькій області 8 червня зафіксовано 555 ударів ворога. По 16 населених пунктах постраждав чоловік у Василівському районі. Голова ОВА Іван Федоров додав, що надійшло 8 повідомлень про пошкодження квартир і об'єктів інфраструктури. Донеччина за 7 червня, на жаль, 4 загиблих, двоє в Яблунівці, по одному в Костянтинівці та Сіверську. Ще 9 поранених, повідомив голова ОВА Вадим Філашкін. Цинізм противника не має меж. На Сумщині росіяни протягом доби здійснили понад 80 обстрілів по 27 населених пунктах. Ворог застосовував авіабомби, РСЗВ, дрони. Жертв, на щастя, немає, зазначили в Сумській ОВА. Херсонщина. За даними голови ОВА Олександра Прокудіна, окупанти обстріляли житлові квартали. Пошкоджено 3 багатоповерхівки, 9 приватних будинків, газогін, автомобілі. Загинула 1 людина, ще 9 отримали поранення. Вся команда нашого каналу висловлює щирі співчуття родинам загиблих, а також пораненим через російський терор. Друзі, поставте лайк цьому відео, аби якомога більше людей дізнались про злочини Росії.
Дорогі українці, українки, зараз в Харкові надають допомогу людям, які були поранені російськими бомбами. Це був жорстокий удар по місту просто посеред дня. І фактично всю цю добу вони б'ють по нашому місту Харків. Минулої ночі по Харкову був масований удар дронів, тепер авіабомби, десятки людей за добу постраждали. На жаль, є загиблі. Мої співчуття рідним та близьким. І хто б там що не казав, це російські удари не у відповідь, а на знищення, цілковитого знищення життя. Вони хочуть цього. І в абсолютно всіх містах, селах, на окупованій території справді видно, що означає прихід Росії. Єдине, про що піклуються окупанти, це про військову інфраструктуру та про свою можливість вивести з України все цінне. За більш ніж 11 років війни Росії проти нас, проти України, принесли вони на нашу землю нове тільки одне, і це дійсно найбільш поширений російський продукт – руїни та смерті. Ми маємо цьому і надалі протидіяти. Я дякую всім в світі, хто допомагає, хто робить це. Не можна послаблювати жодну форму тиску на Росію.
Ані ті формати, що вже застосовані, ані ті способи тиску, що готуються. Росіяни готуються продовжувати війну, ігнорують всі мирні пропозиції. Вони повинні за це відповідати. Ми працюємо для того, щоб збільшити українське ППО. Дуже потрібні позитивні сигнали від Сполучених Штатів Америки. Конкретні. Конкретні сигнали щодо ППО. Ми досі чекаємо відповідь на пропозицію купити системи, які можуть допомогти. Конкретні сигнали, а не слова. Я хочу подякувати європейським країнам за постачання. Ми маємо досягти результатів і у спільному виробництві систем ППО, виробництві ракет до них. Це точно необхідно для всієї нашої Європи. Лише час відділяє від цього результату. І головне, щоб цей час скорочувався. Ще одне. Сьогодні доповідали міністр оборони України Умєров, главком Сирський щодо дій наших хлопців на передовій передусім. Є за що подякувати. Наші воїни цього тижня успішно знищили позиції росіян, саме ті позиції, з яких били по Україні, по наших громадах, по наших людях. Днями були знищені 3 установки «Іскандер». Це було знищення просто вбивць. Також є збиття російського військового літака Су-35 та пошкодження їхніх військових вертольотів. Є і нові ураження російської військової логістики, аеродроми. Це допомагає нашому захисту. Кожне ускладнення для Росії має значення для нас. Ми свідомі того, що росіяни пробують зараз показати, наче вони не піддаються жодному тиску. Але дуже важливо, щоб світ розумів, так само, як тиск примусив Росію зайти в переговорний процес. Тиск може примусити Росію стати реалістом в процесі перемовин. Саме внаслідок тиску це можливо. І передусім санкції на російську нафту, на тих, хто з Росією досі торгує. Росія повинна закінчити цю війну, яку вона почала. Треба дотиснути їх до цього.
Дякую кожному нашому партнеру, всім лідерам, усім країнам, які саме в цьому нам допомагають в нових обмеженнях Росії, в нових санкціях. Будь ласка, не мовчіть про те, що реально відбувається. Давайте разом працювати на реальний результат дипломатії, не на слова, на мир. Попереду саміти Південно-Східної Європи, Групи Семи, саміт НАТО, інші міжнародні події. Все це може допомогти, має допомогти порятунку життів і наближенню миру. Хай так і буде. Слава Україні!